Зрозуміли дід та баба, що качечка в дівчину перетворюється. Коли їх немає вдома, допомагає по господарству, їсти варить, в хаті прибирає.
Качечка.
От диво, то качечка, то дівчина.
Діду, а давай спалимо пір'я, то вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку, допомагати нам буде.
Та як же можна?
А ось так.
Ой, лишенько мені, нащо ви спалили моє крильця?
Ой, не плач, донечко, нащо тобі крильця? Будеш у нас жити.
Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пірячко, то жила б я у вас. А так піду я від вас.
Ой, зостанься, донечко, старі ми вже, хто нас доглядатиме?
Ні, не зостанусь, я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось допряду я вам цей кужель та піду від вас, тільки не підглядайте за мною. І качечки, сестрички, киньте мені по пір'ячку. Як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули, порятуйте мене.
Лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами. Лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами.
І полетіла качечка разом з іншими качечками.
Полетіла наша качечка.
Полетіла.